Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор F M.
шістнадцята п'ятнадцять, надвечір п'ятниці на Інформатор F М велике інтерв'ю. Ми розмовляємо дійсно про те, про все і про ситуацію, що нині в країні, і про наше місто. Воно багатонаціональне, стало домівкою для представників різних культур. В непрості часи мешканці міста, як ніколи, демонструють свою єдність. І навіть минулого вихідних у нас в країні і у нас в Дніпрі був фестиваль, він називався «Арт-наступ Дніпро Інтернешнл». На цьому фестивалі збирали гроші для військових, для допомоги пораненим, для допомоги зе ес у. І було представлено багато діаспор з Дніпра, які представлені саме у нашому місті. В гостях моєї студії це представник корейської діаспори Чем Кін... Кім Чен Бао. Віта... Кім Чен Бао. Вітаю. Чому запросила саме його? Ну, по-перше, користуючись нагодою і особистими зв'язками, бо Кім Чен Бао був минулого року на інтерв'ю на Інформатор F М і виступав тоді як розробник, як людина, яка штовхає технологічний прогрес в Україні, яка розробляє електродвигуни, машини з електродвигунами, мотоцикли з електродвигунами. Це було колись, це було в минулому житті. Чим зараз ви займаєтеся?
Ну, зараз, як і багато українців, я займаюся волонтерською діяльністю.
Традиційне, я думаю, для всіх питання, хто приходить до гостей будь-якого журналіста, він завжди запитує, що було двадцять четвертого лютого, з чого почався, чим завершився ваш день і що ви почали робити, що змінило ваше життя.
двадцять четвертого лютого, ну, після інтерв'ю, не будемо називати кого, я розум-, розумів, що буде війна. Ну, так, я передпола-, ну, передбачав, що буде війна, почнеться, і двадцять четвертого лютого мені подзвонили з Харкова о пів п'ятої ранку, кажуть, що нас бомблять. Я вже був готовий евакувати свою сім'ю і своїх друзів туди далі на Західну Україну. Чим зразу і зайнявся. Ми зібрали всіх родних, ну, всю родину, зібрали друзів і в кількості шістьох автомобілів поїхали на Західну Україну. Після чого я там їх залишив і почав займатися волонтерською діяльністю. Ми з командою, з нашою, з моїми друзями почали евакуйовувати людей.
Евакуйовували ви представників діаспори корейської, чи це просто були ваші знайомі, друзі, кого вивозили ви особисто?
Ні, ми еваку-, евакуйовували українців, українців, які постраждали, які опинилися в зоні бойових дій. Ми їх вивозили на Західну Україну, до кордону, а звідти ми сконтактували з гуманітарними центрами і везли гуманітарну допомогу.
Звідти це ви чекали на кордоні, чи якось можна вам пересуватися через кордон? Як це все відбувається?
Ні-ні, за кордон чоловікам не, ну, нельзя пересуватися поза закону України. Ми сконтактували з центрами гуманітарної допомоги у Львові і центрами притулку біженців, і туди вивозили біженців, ну, які на кордон їхали, які до притулку, а звідти везли гуманітарну допомогу. І так ми на протязі шістнадцяти діб практично не спали, і наша фішка була в тому, моя, ну, взагалі моєї команди, в тому, що вони навіть не вірили, що ми так швидко можемо дві тисячі кілометрів, ну, туди тисяча, в зворотньому напрямку тисяча, приїхати.
Це доставлялося до Дніпра чи до якихось вже конкретних е- локацій?
Гуманітарна допомога, ну, де-інде. Ну, взагалі, звісно, у Дніпро тут вже розподілялося, а коли далі вивозили, то ну, возили далі. І до Харкова довозили, ну, і до при бойових, ну, місць при бойових дій. Ну, якось так.
Це шістнадцять діб дуже напружених, а, а далі воно продовжилося, переросло у що? Це
А далі вже біженці, ну, біженці вже потроху їх ставало все менше і менше. А, і гуманітарної допомоги теж у Львові ставало все менше і менше. І ми домовили, почали виходити на європ-, ну, європейські гуманітарні фонди і домовлятися з ними про допомогу для України. І таким чином ми спорядження для військових, медобладнання, під, ми ввозимо швидкі евакуаційні автомобілі, швидкі автомобілі швидкої допомоги, це медичне обладнання, харчування, ну, таке. От.
автомобілі швидкої допомоги, які йдуть до міст якихось, чи вони йдуть саме на фронт?
І до місця, і до місця, ну, і до, для евакуації постраждалих військових до лікарень.
Тобто ви безпосередньо працюєте саме, ну, співпрацюєте з військовими, з якимись військовими частинами, да, їх потреби?
З, ком, да, з бригадами співпрацюємо, з комбатами, з, з головами військових адміністрацій.
Скажіть, будь ласка, це, ну, ваша така особиста ініціатива, чи все ж таки ви дієте разом з корейською діаспорою, яка є у Дніпрі?
Спочатку це була моя особиста ідея, тому що, ну, я думав, я розумів, що буде війна, ну, скоріш за все, і я думав, де я буду як, де я буду саме придатний найкраще, де я буду більш результативний. Так, так як я не військовий, то ну, я вмію робити руками, я дуже добрий водій, я комуніка-, комунікабельна людина. Тому ми так, я організував команду людей, і як, на, на, як вийшло так, що це мало свій результат. І на сьогоднішній день більш там п'ятнадцяти автомобілів ми завезли в Україну, там багато обладнання, гуманітарки, спорядження для військових.
Ваше колишнє життя, коли ви розробляли автомобілі і мотоцикли, воно зараз стає в нагоді? Ще ваші розробки кудись можна пристосувати, як ви вважаєте?
Зараз ми, там, частина моєї команди розробляла байки для, для розвідників, а також зараз йдуть перемовини з військовими для евакуаційного транспорту електричного, безшумного, з полю бою вивозити воєнних. Це такі машинки-баги, такі невеличкого, всюди, всюди прохідні автівки на електриці, які тихі, безшумні, які е, менш е, замітні, помітні на полі бою.
Я бачила якось пару місяців тому фотографію, там були поставлені такі дуже легкі байки на електродвигунах, і типу це, це ось для наших. Скажіть, будь ласка, це, ну, там ви доклали руку чи ні? Там, десь там в районі Херсонщини там показували.
Ну, в мене не було часу їми безпосередньо займатися, так як, як в мене йде процес постачання гуманітарної допомоги, але консультації і е, то приймав участь, скажімо так.
Вау, класно. <laughs> Прикольно. У мене ще таке питання дуже важливе для сучасної України. Зараз дуже багато людей виїхали за кордон. І так, вочевидь, як і соціологи вказують на цю ситуацію, багато людей все ж таки там залишиться. І е, мій гість зараз в студії сказав, що він взагалі-то не кореєць, він українець з корейським корінням. І, на жаль, я думаю, через деякий час доведеться нам зіткнутися з ситуацією, коли є дуже багато англійців, греків, навіть грузинів з українським корінням.
І українським корінням.
Да. І я хотіла вас особисто запитати, як ваша родина опинилася в Україні, чи зберігла ваша родина якісь ті традиції, ті якісь е, надбання, які, ну, мала там у Кореї?
Угу.
А, дивіться, я вважаю, що всі переселенці, які українці переїхали за кордон, більшість, якщо в Україні ми зможемо построїти дуже якісну, і, і, а я в цьому не сумніваюсь, що Україна буде дуже процвітаючою країною, розвитною, і що на цю страну буде дивитися вся Європа, то е, як, поверьте мне, <laughs> то всі будуть, українці будуть хотіти вернутися в процвітаючу країну, і так і буде. А з приводу моєї ситуації, сім'ї, да, ми депортовані корейці, це п'ятдесят, тридцять сьомий рік, де була депортація корейців, коли Корея була одні, однією країною. І також була війна, японо-корейська війна. І нас, ну, у радянські часи депортували моїх родичів на Дальній Восток.
Угу. І потім вони доїхали аж до України.
І, да, традиції, ну, звісно, традиції збереглися, традиції деякі збереглися, деякі так, як вони кажуть, акумулювалися в українськ, з українськими традиціями. Тому, ну, звісно, <clears throat> характером я кореєць, <laughs> а душою я українець.
А в самій Кореї ви, наскільки ви там знаєте, чи знаєте, висвітлюють новини в Україні? Якось переймаються, чи є якісь контакти саме з Кореєю у діаспори, яка зараз у Дніпрі?
Ну, звісно, тому що, ну, на початку зараз діаспора дуже допомагає, допомагає в моїй праці. Вони нас, ну, ну, якось фізично, матеріально, десь якісь моменти вони допомагають вирішувати. Це раз. По-друге, Корея, в Кореї теж це проблема всього світу. І в Кореї це теж болить, тому що в Кореї була те, теж війна, яка, ну, відносно недавно була війна.
І теж кончений сусід.
Так, і теж я підтримую. <laughs> Я вас підтримую.
Да, їм навіть не треба пояснювати, що таке жити.
Тому і Кореї дуже важно, важливо, щоб Україна перемогла, це раз. І у Кореї дуже великий досвід по відбудові країни, і корейці, як мінімум, вони дуже ретельно спостерігають за ситуацією в Україні. А як максимум вони як, намагаються нам допомогти.
Про відбудову. Я хочу завершити наше інтерв'ю, щоб ви розказали просто про свої майбутні плани після перемоги України. Я знаю, що ви опікувалися не тільки технічними розробками, а був ще й дитячий табір, який, де відпочивали дітки.
Так, так.
Що ось ви перше зробите саме, ну не просто відкоркую пляшку шампанського, звісно, а що саме для себе, для своєї справи, для розвитку справи ви зробите після перемоги?
Mm.
Ну, після перемоги я вірю, що, що ми вже будемо іншими, усі іншими. І момент корупції, я думаю, буде взагалі на останньому плані. Я вірю, що...
Він може і буде, але сприйняття корупції в народі не буде.
Ні, так, так, буде, буде інше, так, буде інше.
Да. Люди просто будуть...
І я думаю, що в Україні будуть відкриватися виробництва. Це по-перше. Виробництво. В Україну прийдуть інвестиції велике, ну, будівництво, звісно, буде велике в Україні. Тому я думаю, що Україна <clears throat> має всі шанси бути таким, от, як я почув, десь другим Сінгапуром. І ми в це віримо, віримо в перемогу.
І в цьому другому Сінгапурі КІМ Чен буде чим займатися?
Так. Ну, виробництвом електромобілів. У нас буде своя, своє виробництво. Ну, я вірю, знаєте, як той, той ЗАЗ, <laughs> я думаю, що в Україні буде своє виробництво.
Я думаю, що треба, да, що в вірити, не, не просто вірити, а є всі підґрунтя для того, щоб це справдилося, бо насправді, якщо подивитися на всю історію автопрому, як він починався, він починався з якихось гаражів, з якихось ентузіастів, які просто вірили, вірили, вірили до останнього, а потім взяли і добилися.
І не тільки мобілі. Угу. Зараз вам скажу, що наші електромобілі, в нас працює служба доставки електромобілів. Електромобілі, коли була криза нефтяна, ну, в нас по паливу, то ми доставляли гуманітарну допомогу електромобілями. Зараз в мене, звісно, багато дзвінків з, з проханням зробити їм електромобіль. Але м, зараз є, ну, для, ну, гражданські, да, там, цивільні, цивільні питають, але зараз я всім відповідаю після війни, тому що треба закінчити війну.
Цивільні.
І якщо я буду робити якісь мобілі, то то буде для армії або для евакуації.
Ну, звісно, зараз в пріоритеті військові, але по тому нас чекає на великий розвиток, а в тому числі розвиток електротранспорту.
Так, великий розвиток, і зараз електромобілі, ті, які ми зробили, їх небагато, але вони їздять, вони працюють, ми отримуємо досвід, досвід е, транспортування вантажів.
Ну, ви мені зацікавили, я вже думала завершити і сказати «ой, пока». <laughs> А скажіть тоді, будь ласка, як же ви заправлялися дві тисячі кілометрів електромобілями? Була можливість десь там?
Електромо... Ні, ні, ми електромобілі тут по місту розвозять, по місту Дніпро, так, так.
А, по місту, все ж таки, да.
Е, тому дві тисячі це ми <laughs> на Д В С їздили. Так,
Ну, розвиток заправок електропідзарядних станцій, він теж, вочевидь, буде в Україні. Сподіваюсь на це, що можна буде доїхати не просто по місту з точки А до точки Б на електромобілі, а ще й доїхати до столиці і до кордону заходу країни, да, і на сход, і, і на північ, і на південь, і усюди.
так, так. До кордону, так, так. Амінь.
Дякую. <laughs> Да, амінь.
<laughs>
Да, у мене в гостях дуже гарна людина, дуже гарно він посміхається на всі тридцять два білих зуби. Хто потім дивиться наше інтерв'ю в запису на Фейсбук, на нашому ютуб-каналі, ви можете в цьому пересвідчитися. Гарного вечора, Дніпро!
До побачення.